Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що принесе вам травень, в яких енергіях пройде цей місяць травень для вас. І, до речі, маю для вас оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга іде рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання та отримувати безкоштовні відповіді. Переходьте на мою інстаграм-сторінку, я залишаю посилання тут під цим відео. Тисніть на посилання, підписуйтесь на інстаграм-сторінку і чекаю вас щочетверга в рубриці «Задай запитання Таро». Також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. І так, давайте. Сьогодні у мене п'ять карт е, колод Таро, із кожної колоди витягнемо карту дві і подивимося, в яких енергіях буде проходити травень місяць для вас, дорогенькі. І так, перша карта, дев'ятка чаш. Це чудова карта, карта а, такого спокійного, розкішного життя, яке ви собі можете дозволити. І це ще карта відпустки, коли ви плануєте відпустку або ви уже у відпустці. Так, чудова карта. Який прекрасний початок травня, розкішне життя, радість. Це як здійснення мрії, про щось ви мріяли, і ваша якась маленька мрія збудеться, радійте. І карта Нічна жриця – це карта тарологів, карта психологів, людей, які а, вміють слухати свою інтуїцію. І це також ще карта і вашої інтуїції. І ще карта таємниці. А ну, дайте нам підказку на цю таємницю. Якісь сюрпризи чекають вас, щось цікаве, а, якийсь сюрприз чекає на вас в травні. Хтось а, а, м, зробить вам приємний сюрприз у вигляді якоїсь такої, чи то поїздки, чи якогось такого приємного проведення часу разом, можливо, ваші друзі, ваша подруга, чи ваш партнер, чи ваш чоловік. Або ви будете тою людиною, яка придумає своєму партнеру якусь таку чудову, чудовий час проведення. І так, наступна колода у нас, навіть не бачу. А, тут туз, туз жезлів. Це про початок, початок якоїсь вогня. Так, це коли вам захочеться, ви чомусь будете горіти, загоритеся якоюсь ідеєю, щось вам дуже сподобається, якась прийде інформація, яка запалить ваше серце. І вам захочеться ще більше і більше поринути в це. А ну, дайте нам підказку.
Тут, попри те, що ви запалитеся чимось, ви будете мати час і відпочити. Карта відпустки, карта задуматися, ви будете багато думати про якусь свою ідею, можливо, ви її вже давно плекали, а зараз ви її захочете втілити в дію. І будете багато думати, тут такі неспані ночі, і вам прийде рішення, ви почнете це все переварювати. Ми бачимо, що тут такі відьмочки варять в котлі щось, якесь зілля, так і ви свою ідею будете обговорювати, чи то в своєму колективі, зі своїми працівниками. У вас буде якась ідея і у вас буде коло однодумців. Це як і на навчанні буває, ви підете на навчання, у вас є коло однодумців, де ви втілюєте свої якісь плани і ділитеся ними. Вам буде з ким поділитися своїми планами, своїм баченням, своїми якимись такими бажаннями, як їх втілити в життя. І у вас є тут підтримка, у вас є коло однодумців, з яким ви будете оце, з якими ви будете оце заварювати це все. Буде дуже цікавий період у вашому житті. Травень так закрутить вас чудовими енергіями, творчості в першу чергу, якихось ідей, натхнення. Вам буде дуже цікаво і весело, тому що ми бачимо тут, що їм дуже весело, і такий горщик повний золота, ця ідея принесе вам гроші. Так, наступна колода, дивимося. Сила. І ви сильніші, ніж ви думаєте, у вас є сила, а саме головне, що у вас є енергії, у вас буде дуже-дуже багато енергії, ви будете мати прилив енергії, прилив творчості, прилив таких творчих сил. На все вам ставатиме часу, і ви будете тут кайфувати від цього шляху, який ви собі придумали. У вас буде багато натхнення. Карта смерті, карта трансформації, оцей шлях, оцей, е, всі ці, оце коло однодумців, в яке ви попадете, дуже сильно вас трансформують. Ви наче як станете іншою людиною. За певний період часу ви, можна сказати, себе не впізнаєте. Це як зовсім поміняти себе, як одна версія вас помирає і друга, нова версія вас народжується. Тому що смерть – це не є фізична смерть, це є народження всього нового в вашому житті. Щось відмирає, старе, яке уже вам не служить. Легко відпускайте це все старе, і ви оновитеся, ви будете зовсім новою людиною, в нових енергіях, в нових творчих поривах, в колі однодумців.
Так, наступна колода Таро, дивимося. Послання від карт Таро тут вам попалося чудове, це як знак, як здійснення мрії. Правильним шляхом ідете. Так, карта імператриця. Будете відчувати себе господиною своєї долі. Це як грати головну роль в своєму житті, що насправді є дуже важливим, коли ви зрозумієте свою цінність. Це і про вашу цінність також. І про масштабування, це масштаб особистості. Імператриця – це про масштабність, про те, що будете масштабуватися, можливо, давати рекламу, виходити на такий ширший загал зі своїми знаннями, зі своєю творчістю. Навіть якщо ви і в наймі, то вас замітять, так як вас похвалять, нові проекти якісь прийдуть в ваше життя. І також це ще карта задоволення від життя, коли ви отримуєте задоволення від життя. Імператриця – це карта, якою, яка є під опікою планети Венера. А Венера у нас про все красиве. Це коли ви собі дозволяєте жити красиво, дозволяєте собі комфорт, самі собі його створюєте, ці комфортні умови. Це як прийняти ванну з листочками троянд, зі свічками, піти в спа, насолодитися, чи спланувати собі відпустку, таку як ретрит, де ви будете насолоджуватися, де будете наповнюватися, або провести вдома для себе такий вечір з ванною, з листочками троянд, зі свічками, наповнити себе такою жіночою енергією і радості від самого життя. Тому що імператриця і планета Венера – це все про красиве, коли ви створюєте красу в своїй домівці, порядки наводите, тому що отака цариця і богиня багатства, вона любить жити там, де чисто, там, де прибрано, де все красиво, розставлено на свої місця, тому що де брудно, там завжди бідно, там ми знаємо, що є бідні квартали, і там в них завжди, в бідних кварталах завжди а, бруд, нечисто, нечистоти. А коли заходиш в квартал, де живуть багаті люди, вони живуть в чистоті. Багатство любить жити в чистоті. Запрошуйте богиню багатства в своє життя, робіть порядок в своїй домівці, вичищайте свою домівку. І, не, і е, таким чином, коли ви робите, ну, поділюся з вами такою, як то кажуть, магічною історією, не історією, а практикою, як, при, як в своє життя притягнути багатство, розкіш, коли робите, прибираєте, миєте посуд, складаєте в шафі, робите порядки в своїй домівці, Посвячуйте це все і кличте богиню багатства, розкоші у ваш дім, у ваш чистий, світлий, запашний дім. І коли її кличуть, вона приходить, думає, ну, мене покликали раз, мене покликали другий раз, треба піти, подивитися, натрясти там багатства. Адже ви йдете в гості тоді, коли вас кличуть, і не йдете, коли вас не кличуть. Кличте. Так. І ще одна карта – король. Король мечів. Це терези, близнюки, водолії, люди таких знаків зодіака будуть у вашому житті присутні в травні місяці. Це може бути зв'язано щось із паперовою роботою. Людина, яка, можливо, нотаріус, суддя, якихось таких професій, від яких залежить, можливо, ви маєте зараз якісь такі, переоформляєте якісь документи і будете комунікувати з такою людиною. Тому що мечі – це завжди про папери, про документи, і, можливо, що ця людина буде у вашому житті. З такою людиною, сказав, як відрізав, трошки неприступною, будете комунікувати, буде щось від нього залежати, від такої людини. Це може бути і жінка, і змучитеся, але пройдете всі випробування, можливо, навіть зв'язані із документацією, з документами, переробити, постійно щось треба буде робити, робити. І дев'ятка жезлів – це вже вам ще залишився один крок, і ви вже у цілі. Тобто це вже ще трішки треба буде піднапружитися. Ви вже змучені, але уже вісім жезлів позаду, вісім уже якихось питань вирішено, тобто багато всього вже пройдено, ще лишився останній ривок. І ви вже такі, ну все, ще трішки, і ви вже у цілі. Тому що дев'ятка – це ще не ціль, але ви вже близько біля цілі. Це в будь-якій сфері вашого життя таке відбуватиметься, і вон, ви будете розуміти, ну ще трішки, тож тримайтеся. Так, і наступна колода Таро у нас сімка. Сімка мечів – це про якийсь обман. Або тут, якщо дивимося на таку ситуацію, що вас захотять обхитрити, якось може обдурити, ще раз вас кудись. І тут треба буде зібрати всю свою силу, всю свою мудрість, таку межуючу з хитрістю, і набратися дійсно терпіння. Тому що тут буде така ситуація неоднозначна, і будьте уважні, що може бути якась ситуація, де вас захотять обманути, якась неправдива інформація буде, все перепровіряйте. Це так, як і крадіжка, бо людина вночі крадеться, втікає звідкись, щось ще прихопила з собою, або ваші колишні можуть вас покидати, і дивіться, щоб вони не прихопили і ваші речі з собою. Тут буде така неоднозначна ситуація, і карта попереджає, що включайте свою мудрість, включайте свою таку кмітливість, як то кажуть, бдительність тримайте, все під контролем і не розслаблятися тут в цій ситуації, ще зарано розслаблятися, треба свою мудрість і всю хитрість, і всю волю брати в кулак. Так. А ситуація якась підвисне, щось не буде рухатися, вам буде здаватися, ну Боже, як все довго триває, нічого не можна зрушити з місця. Якась ситуація підвисне. А ну, карти, дайте нам знати, дайте нам підказку, як довго буде ця ситуація не рухатися. Ну, тут так, треба буде ще постаратися. Паж, чаш – це про щось маленьке, щось треба буде ще доробити, переробити, щоб зрушити цю ситуацію з місця. Тут уже, якби можна сказати, тут людина відірвана від землі, вже немає сили, відірвана від землі, хоче все, щоб за неї зробили. Можливо, така надія на когось, але тут понадіятися на нікого не можна. Треба брати все в свої руки, і йде завершення цієї ситуації вже. Ситуація завершиться однозначно в вашу користь. Дивіться, яка чудова, навіть якщо це якась судова справа, можливо, у вас тягнеться, чи якесь розлучення, розрив, можливо, навіть між партнерами по бізнесу йде якийсь розрив, і це буде довго, і так буде виснажливо, але все закінчиться в вашу користь. Подивіться, яка чудова а, іде карта десятка пентаклів. Це про удачу, про здійснення бажання, про досягнення цілі навіть з кращим результатом, ніж ви мали е, надію завершити цю ситуацію. Вже така була безнадійна ситуація, але все завершиться краще, ніж ви думаєте, ніж ви очікуєте. Ось такий чудовий буде травень місяць для вас, і трансформаційний, і трошечки напружений, але в результаті ви отримаєте більше і краще, ніж ви думаєте.